Що означає зупинка блоків на практиці? Ну і, власне, які загрози за собою несе?
Ми розуміємо, що атомна електростанція, особливо така крупна, як Запорізька атомна електростанція, вона має певні внутрішні потреби. Зокрема, мають працювати насоси, має здійснюватися постійне охолодження реактору. Тому дійсно була така дуже екстраординарна ситуація, коли спочатку був аварійно вимкнутий один енергоблок, а потім був аварійно вимкнутий, ну, спрацювала система захисту і був вимкнутий інший енергоблок. І потім, власне, ця Запорізька атомна електростанція користувалася електроенергією по лініях електропередач з української енергосистеми, і таким чином українська енергосистема давала туди електроенергію для того, щоб могли працювати всі захисні системи і щоб здійснилося охолодження реактора, охолодження атомних блоків, щоб не сталося якоїсь катастрофи. Тому певний час, досить довгий час, вони працювали на окремій лінії, по якій подавалася електроенергія з об'єднаної енергетичної системи. Зараз іде пуск цих атомних блоків для того, щоб Запорізька атомна електростанція працювала. Ну, знову ж таки, ця вся ситуація почалася з того, що російські окупаційні війська обстріляли деякі ділянки, і від обстрілу розпочалася пожежа. Ця пожежа дійшла до підстанції, до лінії електропередач і спрацювала автоматика. Тому, безумовно, про це вже багато разів говорилося, здійснювати військові дії, тримати військову техніку і здійснювати обстріли навколишніх територій біля атомної електростанції категорично не можна і недопустимо, тому що це може потягнути за собою надзвичайні наслідки. Тому ситуацію вдалося втримати на стабільному рівні завдяки, власне, українській енергосистемі, яка туди подавала електроенергію на ЗАЕС. Але що буде далі, якщо знов російські окупанти будуть обстрілювати, ніхто не знає. Тому це вже питання так само до міжнародного співтовариства, власне, щоб була якась реакція на такі дії російських військ.
Власне, те, що вони точно будуть використовувати цей шантаж, це безсумнівно, у них все менше і менше важелів впливу на міжнародну спільноту залишається, тому Запорізька АЕС для них от просто, знаєте, цей козир в рукаві. Чи маємо ми в уряді, у владі розуміння того, як діяти на випадок того, якщо росіяни таки виведуть з ладу Запорізьку АЕС, ну і всяке може трапитися?
Ну, як діяти? Перш за все, так як діяли сьогодні, тому що сьогодні українські енергетики і сьогодні українська енергетична система подала туди електроенергію для того, щоб технологічні режими могли стабільно функціонувати, і для того, щоб всі системи захисту, системи охолодження, всі могли функціонувати, для того, щоб нічого не сталося, і сама атомна електростанція мала електроенергію для власних потреб. Вона заходила, ця електроенергія, з української енергосистеми. Тому це те, що ми можемо зробити цивільним способом. Та? Ми можемо давати диспетчерські команди від НЕК «Укренерго», ми можемо давати якісь накази чи якісь рекомендації, чи тримати зв'язок і тримати комунікацію з персоналом. Але ми знаємо, що на цій станції є не тільки український персонал, там є представники російського Росатому, і саме гірше, що там є військові, в яких зовсім щось інше в голові, і очевидно, що вони думають, що це іграшки, коли здійснюють такі от обстріли і тримають там і боєкомплекти, і військову техніку.
Угу.
Але те, що сьогодні було вимкнуто, і це теж з тим пов'язано, фактично вимкнулася від електроенергії південь Запорізької області, там частина Херсонської області, це також такий потужний сигнал для всіх, і всі розуміють, що це якби не такі прості речі і не такі безпечні речі, як це може комусь здаватися. Тому що, знову ж таки, там є люди, там є лікарні, там є системи водопостачання, і це все має споживати електроенергію. Тому те, що лежить в цивільній площині, ми, звичайно, робимо, і сьогодні теж була зроблена робота, яка допомогла вистояти ці атомні електростанції. Але те, що є в військовій площині, то на сьогоднішній день військові окупанти з Російської Федерації контролюють цю атомну електростанцію, і на сьогоднішній день вони здійснюють обстріли навколишніх територій, і під ці обстріли попадають лінії електропередач, попадають підстанції. І, звичайно, що це містить ризики, які так просто в Києві цивільним способом не вирішиш.
Пане Андрію, ну ми говоримо, якщо я не помиляюсь, що атомні у нас енергостанції, вони забезпечують фактично половину, майже половину всієї електроенергії України. У разі, якщо станеться лихо, тут теж варто чекати сюрпризів, так би мовити, яка частина України, яка кількість населення опиняється під загрозою через якраз от знеструмлення ЗАЕС?
Сьогоднішній день показав, що українська енергосистема працює стабільно, і ми подали і туди електроенергію, і ми підняли наші резерви, і жоден споживач в Україні не відчув на собі відімкнення, зупинку Запорізької атомної електростанції. Ніякого споживача не зникло світло через те, що перестала працювати ця Запорізька атомна електростанція. Коли я кажу, ніякий споживач цього не відчув, звичайно, що має споживачів на території, яка зараз контролюється Україною. Ті території, які тимчасово окуповані, там діють якісь окупаційні порядки, і там, звичайно, були певні проблеми. А так в нас світло було, електроенергія було, в нас є необхідні резерви, була задіяна інша потужність від інших електростанцій, від вугільних електростанцій, від гідроелектростанцій, і скрізь в Україні було світло, була електроенергія. Тому нас ця ситуація турбувала більше не з тої точки зору, щоби скажімо, було світло там в Києві чи у Львівській області, чи в якійсь області.
Угу.
Вона нас хвилювала з тої точки зору, щоб блоки коректно експлуатувалися і щоб блоки мали всі необхідні захисні системи, зокрема системи охолодження, які потребують електроенергії для циркуляції води, для насосів, для того, щоб ці циркуляційні системи були в порядку.
Угу.
А так, в контрольованій Україною території все було нормально, ніякі споживачі проблем не відчули. Власне, і робота останніх місяців якраз була спрямована на те, щоб вибудувати систему так і вибудувати необхідні резерви так, щоб ми могли спокійно жити, навіть якщо якась електростанція перестає працювати.
Пане Андрію, маємо буквально кілька хвилин. Не можу не спитати. Рашисти неодноразово заявляли про те, що вони будуть переводити, хочуть перевести Запорізьку АЕС на російську енергосистему, відключити від української енергосистеми. А як ми дізнаємося в разі таки, якщо вони це зроблять? Я маю на увазі, це одномоментно станеться, чи ми можемо відслідковувати процес, коли вони почали оце перекомутування?
Ні, це не одномоментно, це процес, і процес досить довгий, процес досить складний.
Угу.
Зі своєї сторони ми будемо діяти, щоб ця Запорізька атомна електростанція працювала в українській енергосистемі. Судячи з того, як вони працюють, вони скоріше можуть довести до того, що ця електростанція там зупиниться чи майже зупиниться, ніж що вона зможе збільшити свою роботу і перевестися в якусь іншу енергосистему. Тому що ми бачимо, що дії, ті, які зараз там є, вони скоріше несуть якісь ризики для електростанції, аніж дають якісь інші можливості роботи. Тому вони хочуть це зробити, але ми хочемо зробити так, щоб ця електростанція працювала в об'єднану енергетичну систему України.